Критична інфраструктура – це сукупність об'єктів, які є надзвичайно важливими для функціонування суспільства та економіки країни. Категорія критичності об'єкта критичної інфраструктури – це ступінь важливості об'єкта критичної інфраструктури, класифікована залежно від його впливу на виконання життєво важливих функцій та надання життєво важливих послуг. До життєво важливих функцій та послуг, порушення яких призводить до негативних наслідків, належать, зокрема, урядування та надання найважливіших публічних адміністративних послуг, енергозабезпечення, у тому числі постачання теплової енергії, водопостачання та водовідведення, продовольче забезпечення, охорона здоров'я, фармацевтична промисловість, виготовлення вакцин, стале функціонування біолабораторій, інформаційні послуги, електронні комунікації, фінансові послуги, транспортне забезпечення, оборона та державна безпека, правопорядок, здійснення правосуддя, тримання під вартою, цивільний захист населення та територій, служби порятунку, космічна діяльність, космічні технології та послуги, хімічна промисловість та дослідницька діяльність. Стійкість критичної інфраструктури – це стан критичної інфраструктури, за якого забезпечується її спроможність функціонувати у штатному режимі, адаптовуватися до умов, що постійно змінюються, протистояти та швидко відновлюватися після впливу загроз будь-якого виду. Необхідність захисту критичної інфраструктури – надзвичайно важливе завдання для нормального функціонування країни, особливо під час загроз, пов'язаних із військовими діями, природними катастрофами, кібератаками, пандеміями та іншими подіями. У зв'язку з цим уряди багатьох країн посилюють заходи забезпечення стійкості для об'єктів, які вважаються критичними для життєдіяльності суспільства. Національна система захисту критичної інфраструктури – це сукупність органів управління, сил та засобів центральних і місцевих органів виконавчої влади, військово-цивільних адміністрацій у разі утворення, також органів місцевого самоврядування, операторів критичної інфраструктури, на які покладається формування та реалізація державної політики у сфері захисту критичної інфраструктури.
Кабінет міністрів України забезпечує проведення державної політики у сфері захисту критичної інфраструктури України та організовує і забезпечує необхідними силами, засобами і ресурсами функціонування національної системи захисту критичної інфраструктури. Також визначає уповноважений орган з питань захисту критичної інфраструктури України. Формування та реалізацію державної політики в окремих секторах критичної інфраструктури здійснюють секторальні та функціональні органи у сфері захисту критичної інфраструктури. Забезпечення захисту та стійкості критичної інфраструктури здійснюється в таких режимах її функціонування. Перший – штатний режим. Здійснюється суб'єктами національної системи захисту критичної інфраструктури стосовно оцінки можливих загроз та інформування щодо них. Функціонування інфраструктури здійснюється відповідно до проєктного цільового призначення. Другий – режим готовності та запобігання реалізації загроз. Здійснюється секторальними та функціональними органами у сфері захисту критичної інфраструктури. Проводяться перевірки та переведення системи захисту до готовності забезпечити захист та реагування на випадок реалізації загрози. Функціонування інфраструктури здійснюється відповідно до проєктно-цільового призначення. Третій – режим реагування на виникнення кризової ситуації. Здійснюється суб'єктами національної системи захисту критичної інфраструктури із застосуванням заходів реагування на кризову ситуацію. Функціонування інфраструктури відбувається в режимі кризової ситуації. Вводяться обмеження на режим роботи об'єктів інфраструктури, економічні умови господарювання та доступ до об'єктів. Четвертий – режим відновлення штатного функціонування. Здійснюється суб'єктами національної системи захисту критичної інфраструктури. Застосовуються заходи щодо повернення параметрів функціонування критичної інфраструктури до штатного режиму. Функціонування інфраструктури здійснюється з обмеженнями відповідно до визначених термінів ліквідації наслідків кризи. Рішення про оголошення режимів функціонування критичної інфраструктури приймається секторальними органами у сфері захисту критичної інфраструктури, відповідальними за сектор критичної інфраструктури.
Джерелами фінансування робіт і заходів із забезпечення захисту критичної інфраструктури є кошти державного і місцевих бюджетів, власні кошти операторів критичної інфраструктури, кредити банків, кошти міжнародної технічної допомоги та інші джерела, не заборонені законодавством.